Путін все. Напевно, кожен українець та українка і загалом багато людей у світі мріють почути новину про те, що російський президент нарешті випустив свій останній подих і тепер його тіло засихає десь у бункері. На жаль, поки що це лише мрія. Але кінематограф відомий тим, що може фантазувати на теми наших найпотаємніших бажань. Тож 16 січня в український прокат вийшла стрічка з гучною назвою «Смерть Путіна» польського режисера Патрика Веги.
Ми у війні з Україною.
Це найбільш вірогідний сценарій.
Сюжет охоплює життя Владіміра Путіна від 10-річного віку і до його вигаданої смерті у 2026 році. Хотілося б, звісно, раніше, тож, Вова, ти там підсуєтися. Однією з головних фішок фільму стало використання штучного інтелекту для відтворення обличчя Путіна на тілі іншого актора. І це вперше в історії кінематографа такий підхід використано для головного персонажа у фільмі. Але чи справді цей фільм дарує українцям омріяне зображення смерті Путіна? І як у фільмі польського режисера говорять про війну, яку Росія розв'язала проти України? Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Культура, мене звуть Альона Шилова, і у цьому випуску ми розберемо фільм «Смерть Путіна» від зображення російського президента і до того, що стрічка несе своїм глядачам. Смерть Путіна відкривається гротескною сценою, у якій російський президент лежить у лікарняній палаті у власних фекаліях. Допоки довкола нього крутяться медсестри та генерал, який переповідає фейкові новини у стилі «Усе йде по плану» і «Захід нас боїться», режисер Патрик Вега смакує кожен кадр страждань Путіна. Ось вам ракурс збоку, ось знизу, ось із кутка кімнати. Усе, аби глядачі могли насолодитися кадрами диктатора в екскрементах. Здавалось би, на цьому моменті я, як патріотична українка, яка щиро бажає Путіну усіх найгірших страждань, маю тішитися. Але натомість ця сцена викликає переважно відчуття огиди та бажання відвернутися. І не тільки через випорожнення, які смачно обмазують по простирадлам, а також і через операторську роботу та й саме обличчя Путіна. Дивитися на російського президента, в принципі, задоволення сумнівне. І навіть усвідомлення, що це ефект у стилі діпфейк, не робить перегляд легшим. З перших кадрів фільму видно, що обличчя Путіна – це спецефекти. До того ж зроблені вкрай криво. У порівнянні з фрагментами фільму, частина фанатських діпфейк-відео з Путіним в інтернеті виглядають реалістичніше.
Я отдаю приказ о выводе войск с Украины.
А также принимаю ответственность за эти действия и объявляю о сложении с себя полномочий президента Российской Федерации.
Це прекрасно.
Окрім того, камера постійно трясеться і літає по кімнаті. Можливо, це була спроба створити такий ефект глибшого занурення, ніби ми знаходимося з персонажами тут і зараз. Проте, коли перші ж сцени фільму викликають відчуття нудоти, то спроба, вочевидь, невдала. Але ця сцена також стає чудовою ілюстрацією усього подальшого дійства на екрані. Відчуття нудоти, хаотичності та нерозуміння, що взагалі відбувається і навіщо, буде переслідувати глядачів до кінця фільму. Загалом уся стрічка складається з такої подорожі життям Путіна, яка має на меті пояснити його прихід до влади і те, як він був пов'язаний з великою кількістю злочинів. От тільки методи для досягнення цих цілей у фільму сумнівні. Глядачів перекидають у 1960-ті роки, у дитинство маленького Вовки. Усе знято у сіро-коричневих тонах, щоб ми точно зрозуміли, юність у нього була важка. Відчим за столом істерично кричить, діти голодують, а матір згодом штовхає міні-Путіна у потяг, тим самим відмовляючись від сина. На прощання матері хлопчик каже:
Мені шкода, та я не похрещений.
Тема з хрещенням і загалом загравання з релігією будуть з'являтися протягом усього фільму. От тільки навіщо, глядачі ніколи не дізнаються. Після цього часові стрибки у фільмі крутяться зі швидкістю барабану у російській рулетці. Глядачів переносять то у 1996 рік, коли молодий Путін знайомиться з Єльциним, то знову його дитинство, де малого Путіна б'ють інші діти, то у 1994 рік, початок Першої чеченської війни. До речі, зараз у розробці знаходиться ще один фільм на цю тему «Чарівник Кремля», який також буде фокусуватися на приході Путіна до влади, який почався у 1999 році. А роль Путіна зіграє Джуд Лоу. Усе це ніби має дати глядачам розуміння шляху Путіна і чому він став жорстоким та закомплексованим лідером своєї країни. Проте в підсумку виходить хаотичний набір подій, у яких ніяк не простежуються ані причинно-наслідкові зв'язки, ані вплив Путіна на ті чи інші події. Тож навіщо мені, як глядачці, дивитися на дитинство Путіна? Щоб краще зрозуміти його загадкову російську душу? При цьому я не можу сказати, що смерть Путіна намагається якось олюднити свого героя чи розкрити його характер, яким би він не був у баченні творців стрічки. Насправді, протягом перегляду складається враження, що автори фільму просто не знають, що робити з Путіним. Він існує у фільмі суто у ролі манекена. Ось він на одній локації, ось на іншій, ось він щось говорить, щось, напевно, думає. Але як його вчинки та мотивація впливають хоч на щось в історії, незрозуміло. Утім, команді фільму є чим здивувати. Бо насправді виявляється, що за сюжетом фільму увесь цей час Путіна на злі вчинки наштовхував дух дитини.
За сюжетом Путіна переслідують два духи. Один з них – маленький хлопчик у Будьонівці, якого карикатурно-драматично розстріляли ще у 60-х. А інший дух – це жінка у шапці з червоною зіркою, яка називає себе Легіон. Я не знаю, чи мав це бути якийсь сатиричний жарт на фразу «І ім'я нам Легіон», але так само я не знаю, що автори фільму хотіли сказати цими персонажами. Але вони з'являються у більшості сцен стрічки і напряму пов'язані із злочинами Путіна. В якийсь момент складається враження, що ніби це вони є реальним злом, а Путін просто піддався їхньому впливу. Коли я починала дивитися фільм «Смерть Путіна», у мене було очікування, що це буде така сатирична треш-комедія, щось у стилі «Смерті Сталіна» або ж тієї ж «Конотопської відьми», яка була створена як фантазія про помсту росіянам. До речі, огляд на цей фільм теж є у нас на каналі, тож можете подивитися його наступним. Але доволі швидко стає зрозуміло, що автори «Смерті Путіна» не планували цей фільм як комедію. В офіційних описах стрічки зазначають, що за жанром це байопік, кримінал та бойовик.
You serious?
Тобто це мало бути таке серйозне, брутальне кіно про російського диктатора. Наприклад, у фільмі є сцена, де Путін разом зі своїми друзями з автоматів для пейнтбола розстрілює по сідницях жінок, які носять костюми кроликів плейбоя. Чи сцени, де Путін у 90-х під час дефіциту туалетного паперу приносить російським політикам цілі стопки цього туалетного паперу, і вони захоплено дивляться на нього. Ці сцени виглядають смішно та абсурдно, але режисер подає усе так, ніби ми дивимося якусь серйозну драму.
Це крінж.
І це зроблено не заради гумору чи сатири. Автори фільму на повному серйозі вірять, що ці сцени відображають темну натуру Путіна. Тож на середині фільму у мене виникло закономірне запитання: для кого була знята смерть Путіна? І що автори хотіли сказати цим фільмом? На мою думку, ця стрічка явно була орієнтована на широку міжнародну аудиторію, а не на українців. Хоча, за іронією долі, саме українці зможуть зрозуміти хоча б невелику частину фільму. Головна проблема смерті Путіна полягає у тому, що цей фільм не дає контексту. Не рятують навіть численні плашки з текстом, на яких зазначаються локації, роки, а іноді короткі описи подій. Кожні декілька хвилин глядачів закидають у нові часові періоди та події, не даючи достатнього бекграунду для їхнього розуміння. Виходить, що більшість іноземних глядачів, які не знають історію СРСР або хоча б трохи не знайомі із біографією Путіна, зрозуміють з фільму рівно нічого. Посил смерті Путіна теж є сумнівним.
Згідно з офіційними описами, автори стрічки ставили собі на меті розповісти історію сходження Путіна до влади. У своїх інтерв'ю режисер фільму Патрик Вега розповідав, що він хотів показати Путіна боягузом, якого не треба боятися. Я хотів би, аби люди через цей фільм відчули більше спокою, щоб зрозуміли, за якими правилами грає Путін. Тоді зможемо приборкати цей страх. Такою була моя ідея. Але вийшло вкрай криво. Абсолютно незрозумілою є ідея з двома духами, які змушують Путіна робити більшість злочинів. Частково це виглядає як спроба перекласти відповідальність, а частково як спроба додати високохудожественності там, де вона недоречна. З візуальної точки зору фільм теж зроблений погано. Бюджет фільму складав 15 мільйонів доларів, що приблизно 600 мільйонів гривень. Але у результаті візуал виглядає як такий поганенький бюджетний телесеріал і аж ніяк не як фільм за декілька сотень мільйонів. Просто для порівняння, найдорожчий український фільм «Довбуш» коштував 120 мільйонів гривень. Можливо, більшість грошей пішла на оцей спецефект маски Путіна. Але цих грошей не видно. У різних сценах з одного ракурсу обличчя Путіна виглядає по-різному. Локації, костюми, декорації – усе це теж виглядає штучним та картонним. Наприклад, коли нас переносять у дитинство Путіна, усі герої ходять там брудні і замазані, але при цьому одяг на них усіх чистий. Для мене єдиним поясненням існування такого кіно може слугувати тільки слово «актуальність». Бо з початком повномасштабного вторгнення Росія та російські постаті все більше цікавлять міжнародних кінематографістів. Від показів фільму про Едуарда Лімонова на Каннському кінофестивалі до нещодавно нашумівшої стрічки «Анора», за яку російського актора Юрія Борисова номінували на «Золотий глобус» та «Бафта», а можливо і на «Оскар» номінують, бо на момент написання цього сценарію шорт-листи ще не були оголошені. Війна Росії з Україною – це хороша можливість створити актуальний продукт і тим самим розрекламувати свою персону. Бо для того, щоб захопити увагу глядачів, достатньо придумати лише кричущу назву. Хто ж не захоче подивитися на смерть Путіна? А якісний сценарій, операторська робота та історія – це вже справа вторинна. І тут як пощастить. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Пишіть у коментарях, чи дивилися ви цю стрічку, і якщо так, що ви думаєте про фільм. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал Суспільне Культура. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!